У цьому відео ми розглянемо одну з найбільш важливих концепцій у трейдингу – P O I – Point of Interest, або точка інтересу. Це поняття є основною з багатьох успішних стратегій і використовується професійними трейдерами для визначення найбільш важливих рівнів на ринку. Точки інтересу допомагають нам визначити, де можуть відбуватися значні рухи ціни, а також де можуть з'являтися можливості для вхідних та вихідних угод. P O I – це не просто рівні підтримки та опору, це саме ті моменти на графіку, де ринок може змінити напрямок, де зосереджена велика кількість ордерів або де ми бачимо аномалії в поведінці ціни. Як правило, ці точки виникають на місцях, де покупці або продавці сильно впливають на ринок. Вони важливі тим, що дають трейдерам можливість відкрити позицію на найбільш вигідних рівнях. Зараз ми розглянемо, як визначити ці точки інтересу на графіку, чому вони так важливі для кожного трейдера і як вони можуть допомогти вам точно визначити, коли варто входити в ринок, а коли краще залишатися осторонь. Якщо ви хочете навчитися бачити ці моменти і використовувати їх у своїх стратегіях, це відео стане для вас справжнім посібником. Я поясню, як знаходити ці точки, як вони впливають на ринок і як вони можуть бути використані для досягнення кращих результатів у торгівлі. Якщо ви хочете зрозуміти, як трейдери визначають ці ключові рівні, залишайтеся до кінця і ви отримаєте всю необхідну інформацію для покращення вашої торгівлі. Тепер давайте поглибимося в саму концепцію P O I – точку інтересу. Це одна з найбільш потужних і корисних концепцій, яка допомагає трейдерам визначити важливі рівні на ринку, де може відбутися зміна напрямку ціни. Розберемо, що таке P O I, як їх визначати на графіку і чому вони так важливі для вашої торгової стратегії. P O I – Point of Interest – це ті рівні на графіку, де на ринку зосереджено особливу увагу з боку трейдерів, покупців та продавців. Це точки, які можуть бути визначені на основі попереднього аналізу, а також можуть сигналізувати про потенційні зміни напрямку ціни або відкат. P O I зазвичай з'являються в тих місцях, де ринок виявляє значну активність. Це можуть бути зони з високою ліквідністю або певні паттерни на графіку, що вказують на можливу зміну тренду. На відміну від звичайних рівнів підтримки та опору, P O I є більш детальними і здатні давати більш точні сигнали для входу або виходу з ринку. Точки інтересу часто стають місцями, де великі учасники ринку, такі як інституційні трейдери, ставлять свої ордери, що спричиняє значний рух ціни. Як визначаються P O I на графіку? Точки інтересу можна визначати через кілька основних методів. Перший метод – це сильні рівні підтримки і опору. Підтримка – це рівень, на якому ціна відскакує вгору, коли ринок падає. Якщо ми бачимо кілька спроб ринку знову відскочити від цього рівня, це може бути P O I, де ринок може змінити напрямок. Опір – це рівень, на якому ціна не може пробити вверх, і відбувається відкат вниз. Коли на цьому рівні з'являються великі обсяги продажу, це також може бути сигналом про P O I. Другий метод – це зональні рівні. Важливі P O I не завжди є точними рівнями, вони можуть бути цілими зонами. Це може бути ділянка на графіку, де ринок тривалий час перебував у певному діапазоні цін і де раніше відбувалися значні рухи. Ці зони часто стають важливими для подальших рухів ціни, тому що багато трейдерів знову зважатимуть на ці рівні, коли ціна наближається до них. Третій метод – це області з високою ліквідністю. Ринки з високою ліквідністю зазвичай є важливими для трейдерів, Ліквідність – це здатність ринку виконувати великі ордери без значного впливу на ціну. Висока ліквідність зазвичай зосереджена на великих рівнях підтримки та опору, а також на важливих рівнях, де зосереджені великі ордери. Різниця між POI та звичайними рівнями підтримки та опору. Рівні підтримки і опору – це базові концепції, з якими знайомий кожен трейдер. Однак POI можуть бути більш гнучкими та точними в розумінні ринку. Ось кілька основних відмінностей. Перша відмінність – це точність. Звичайні рівні підтримки і опору – це зазвичай конкретні ціни, де ціна може зупинитися і змінити напрямок. POI, з іншого боку, часто включає цілі зони, де активність на ринку може бути зосереджена. Це можуть бути області, де ринок зібрався перед великим рухом, або місця, де є аномалії в поведінці ціни. Друга відмінність – це динамічність. POI можуть бути динамічними і змінюватися з часом, в залежності від нових даних або рухів на ринку. Рівні підтримки і опору – це більш статичні точки, які базуються на попередніх цінах. POI ж можуть бути результатом поточного ринкового стану і набагато точніше вказувати на потенційні зміни ціни. Третя відмінність – це контекст. Визначення POI залежить від контексту ринку. Наприклад, у певних ситуаціях сильний рівень підтримки може стати точкою інтересу тільки якщо на ньому зосереджено значний обсяг ордерів, або якщо це рівень, що збігається з іншими технічними факторами, такими як трендова лінія або індикатори. Роль POI в прийнятті рішень. POI відіграють ключову роль у прийнятті торгових рішень, оскільки вони сигналізують про важливі моменти для входу або виходу з ринку. Завдяки правильному виявленню цих точок трейдери можуть визначати моменти для входу. Коли ціна наближається до POI, це може бути сигналом, що ринок готовий змінити напрямок. Якщо ви бачите, що на рівні POI зібралося велике число ордерів і ринок реагує на них, це може бути чудовою можливістю для відкриття позиції. Визначати моменти для виходу. POI можуть також вказувати на момент, коли варто закрити позицію. Наприклад, якщо ціна досягла POI і ми бачимо сильну реакцію ринку на цей рівень, це може бути сигналом, що ціна більше не піде в тому напрямку і може бути відкат. Запобігання ризикам. Використання POI дозволяє трейдерам уникнути неправильних рішень. Коли ви бачите, що ціна наближається до сильного POI, це може означати, що краще утриматися від відкриття угоди до того, як рівень підтвердить свої наміри. Тепер, коли ми розібрали теоретичну частину, давайте перейдемо до реального графіку, щоб побачити, як POI виглядають в практичному застосуванні. Для цього я буду використовувати графік біткоїна, оскільки це один з найбільш ліквідних і популярних ринків, де ми можемо легко побачити важливі точки інтересу. Ось ми на графіку біткоїна. Тепер давайте поглянемо на кілька важливих зон, які ми можемо вважати POI. Зверніть увагу на ці рівні, де ціна кілька разів зупиняється або змінює напрямок. Підтримка та опір як POI. Якщо ми подивимося на рівень підтримки, де ціна тривалий час відскакує вгору, це яскравий приклад POI. Зокрема, коли ціна кілька разів тестує цей рівень і відскакує, це показує, що тут є велика концентрація покупців, які готові підтримати цей рівень. Це точка інтересу для покупки, оскільки ми маємо високу ймовірність, що ціна знову відскочить від цього рівня. Зональні рівні. Давайте подивимося на зону, де ціна рухається між двома рівнями. Це можуть бути зони накопичення, де ринок не може вирішити, в який бік йому рухатись. Такі зони часто стають POI, оскільки вони вказують на майбутній рух ціни. Наприклад, коли ціна пробиває верхню межу зони, це може стати сигналом для покупки. Якщо ж ціна не може пробити верх і відскакує вниз, це сигнал для продажу. Визначення важливих рівнів POI та їх вплив на ринок. На графіку ми бачимо кілька важливих рівнів, Де POI мають особливе значення. Це можуть бути рівні, де на ринку зосереджено велике число ордерів або місця, де була висока активність у минулому. Рівні з високою ліквідністю. Ось цей рівень – це точка інтересу, де ми бачимо великий обсяг торгів. Коли ціна підходить до цього рівня, ми бачимо, як на ринку з'являється великий обсяг угод. Це зазвичай вказує на те, що ринок може змінити напрямок. Якщо ви бачите таку зону, це може бути моментом для відкриття угоди. Рівні, де відбувається пробиття, це інший важливий момент. Коли ціна пробиває важливий рівень підтримки або опору, це може бути дуже потужним сигналом. Якщо ми бачимо, що пробиття супроводжується високим обсягом ордерів, це означає, що ринок готовий рухатися в новому напрямку. Такі моменти також можуть бути POI, і вони сигналізують про можливість для входу в ринок. Як POI можуть сигналізувати про можливі зміни в напрямку ціни? Зараз давайте розглянемо, як POI можуть сигналізувати про зміни напрямку ціни. Важливо розуміти, що POI – це не лише рівні підтримки та опору, а й зони, де ринок робить повороти, зупинки або корекції. Сигнали для покупки-продажу. Наприклад, коли ціна досягає POI на рівні підтримки і відскакує вгору, це може бути сигналом для покупки, оскільки ринок може продовжити зростання. Аналогічно, коли ціна підходить до POI на рівні опору, де ринок зустрічає сильний опір, це може бути сигналом для продажу або короткої позиції. Визначення тренду за допомогою POI. POI можуть допомогти зрозуміти, в якому напрямку рухатиметься ринок. Наприклад, коли ціна пробиває важливу точку інтересу з великою кількістю ордерів, це може сигналізувати про зміну тренду. Якщо до цього ми мали бічний тренд, а потім ринок пробиває POI з високим обсягом угод, це може бути ознакою початку нового тренду. Як використовувати POI для прийняття торгових рішень? Використання POI в торгівлі дозволяє приймати більш точні і обґрунтовані рішення. Вхід на Point of Interest. Якщо ви бачите, що ціна підходить до POI і ви спостерігаєте великий обсяг ордерів на цьому рівні, це може бути ідеальним моментом для покупки або продажу. Рекомендується входити в ринок саме в той момент, коли ціна підтверджує відскок або пробиття рівнів POI. Закриття позиції. Коли ви знаходите POI, ви також можете використовувати його для виходу з ринку. Якщо ціна наближається до POI і ви вже маєте відкриту позицію, це може бути моментом для фіксації прибутку або розгляду можливості закриття угоди. Планування стоп-лосів та тейк-профітів. Також важливо використовувати POI для визначення місць для розміщення стоп-лосів та тейк-профітів. Наприклад, якщо ви купуєте на рівні підтримки, ви можете поставити стоп-лос нижче цього рівня, щоб захистити свою позицію. Точно так само для тейк-профіту. Ви можете орієнтуватися на рівень POI, де очікується відкат або зміна напрямку ціни. Як ви бачите на графіку, визначення POI, точок інтересу, може бути корисним для трейдерів, але цей процес може займати час і вимагати великої уваги до деталей. Саме тут на допомогу приходять інструменти, такі як LuxAlgo. Індикатори LuxAlgo допомагають автоматизувати процес визначення ключових рівнів POI, що значно полегшує ваш аналіз і робить його набагато точнішим. Замість того, щоб вручну шукати ці важливі точки на графіку, ви можете використовувати інструменти LuxAlgo, щоб вони самі позначали ці рівні, дозволяючи вам швидко зосередитися на найважливіших моментах для входу або виходу з ринку. Індикатор LuxAlgo Смарт Мані Concept, зокрема, спеціально розроблений для того, щоб визначити ці критичні точки на графіку, використовуючи передові алгоритми. Це дає вам змогу бачити потенційні зміни напрямку ринку ще до того, як ці зміни стануть очевидними для всіх трейдерів. Однією з головних переваг використання LuxAlgo є його здатність до автоматизації аналізу POI. Це дозволяє вам швидко отримати точні сигнали про рівні, де можуть відбутися зміни ціни, не витрачаючи час на вручну дослідження графіків. Це також дозволяє уникнути людських помилок і покращує точність ваших рішень, що має велике значення для зниження ризиків і збільшення прибутку. Крім того, LuxAlgo має безкоштовні та платні версії індикаторів, що дозволяє вам вибрати інструменти, які найбільше підходять саме для вашої торгової стратегії. Якщо ви хочете зробити аналіз P O I ще швидшим і точнішим, я настійно рекомендую спробувати LuxAlgo. Це інструмент, який значно полегшить вашу торгівлю та допоможе приймати обґрунтовані рішення в найвідповідальніші моменти. Отже, ми детально розглянули, що таке P O I, як їх визначати та чому ці точки такі важливі для трейдингу. P O I допомагають нам знаходити ключові рівні на ринку, де може відбутися зміни напрямку ціни або де з'являються важливі можливості для входу та виходу з ринку. Це може бути рівень підтримки, опору або зона, де зосереджено значний обсяг ордерів. Важливою перевагою є те, що, використовуючи P O I, трейдери можуть отримати більш точні сигнали для відкриття угод, що підвищує ймовірність успішної торгівлі. Якщо ви ще не працюєте з P O I, це відео чудова можливість почати використовувати ці важливі рівні у вашій торговій стратегії. І, звісно ж, для того, щоб зробити процес ще зручнішим і точнішим, не забувайте про інструменти, такі як LuxAlgo, які автоматизують визначення P O I і допомагають вам зберегти час та підвищити ефективність вашої торгівлі. Якщо ви хочете дізнатися більше і розширити свої знання про P O I та інші аспекти трейдингу, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Я продовжую ділитися з вами корисними стратегіями та інструментами, які допоможуть вам стати більш успішними в трейдингу. Дивіться наступне відео, де я продовжу вивчати інші важливі аспекти трейдингу та показувати, як ви можете використовувати ці знання на практиці. І не забувайте, що за допомогою LuxAlgo ви можете зробити свої торгові стратегії точнішими, а торгівлю набагато ефективнішою. До зустрічі в наступних відео.